Левусь, політолог-міжнародник, долучається до ефіру загальнонаціонального марафону. Пане Левусь, вітаю вас. Доброї ночі.
Доброї ночі, вітаю.
Отже, щодо заяви про завершення війни, ми всі пам'ятаємо дуже добре, як Трамп ще під час передвиборчої гонки обіцяв завершити війну в Україні за двадцять чотири години. Звісно, багато політологів, зокрема, здається, і ви в наших ефірах говорили про те, що ті обіцянки, які політик дає під час перевиборної гонки, це одне, а потім, коли вступає на посаду, зовсім інше. Тепер ми бачимо вже трохи більше конкретики. Після того, як Конгрес уже офіційно оголосив про перемогу Дональда Трампа, прозвучав термін шість місяців. Кіт Келлог, представник Трампа щодо України, назвав термін сто днів, в яких в цей період може з'явитися якась конкретика. І якщо ми вже бачимо, що скоро буде дзвінок, Путін і Трамп мають поговорити, що, можливо, найближчим часом після дзвінка і зустріч буде організована, то чи означає це, що вже у Дональда Трампа, в американського президента, вже є бачення чітке і якась чітка конкретика стосовно того, яким може бути е, план е, мирного врегулювання?
Ну, почнемо з того, що Дональд Трамп, до речі, отримав запитання від журналіст, журналістки, коли підписував перші укази щодо того, ви обіцяли двадцять чотири дні за один день, і він, до речі, сказав, що в мене ще півдня лишилося. Да? Тобто він, тобто він сам достатньо так іронічно сприймає те, що було під час передвиборчої кампанії. І е, думаю, що все ж таки говорити про те, що повністю опрацьовано і е, вироблено е, механізм, як це бачення, як це бачать в Сполучених Штатах, е, мабуть, трошки зарано. І е, більше того, ми е, можемо говорити про те, що поки це, поки і, мабуть, актив, активізації такої не буде. Що точно можна сказати, що е, у Дональда Трампа е, змінилися певні підходи до Російської Федерації. Ймовірно, це от той момент, про який Володимир Зеленський говорив там раніше, що не було повної повноти інформації. Зараз, коли під час підписання перших указів Дональд Трамп абсолютно конкретно сказав, і він так, до речі, практично вийшло, перерахував проблеми, які є у Росії. Ну, він сказав про мільйонні втрати Російської Федерації, да, про те, що мільйон вбитих. Зрозуміло, що це теж є перебільшенням, він так само і про українські втрати перебільшував, але це такий достатньо показовий момент. Більше того, він сказав про те, що в Російській Федерації є великі проблеми, що якщо Путін не погоджуватиметься на мир, то у нього ці проблеми будуть. Тобто це так виглядає, ну, достатньо радикально порівняно з тим, як, які слова були раніше. Ну і знову ж таки можна згадати про те, що запроваджено, йдеться про те, що запроваджуватиметься надзвичайний стан в енергетичній сфері, але це в розумінні Дональда Трампа, він абсолютно конкретно з цього приводу сказав, саме видобуток нафти, збільшення його і теж розуміння того, що це призведе для, до, для Росії до катастрофи, оскільки якщо вся американська нафта заходитиме на міжнародні ринки, то це падіння ціни. Знову ж таки, він ще говорив і про, коли ви питали про санкції, він не хотів говорити про санкції, але сказав про збільшення тарифів для Російської Федерації. Тобто певний комплекс поглядів на те, як тиснути на Росію, і те, що її становище є гіршим, ніж уявлялося раніше, у Дональда Трампа точно є. Тому я не думаю, що ця розмова може бути, ну, м'якою або з позиції слабкості для Сполучених Штатів. Принаймні, всі передумови для того, щоб говорити з позиції сили з Російською Федерацією, у Сполучених Штатів зараз є.
Президент Володимир Зеленський готовий домовлятися, а Путіна до перемовин можуть схилити економічні складнощі у Росії. Про це заявив американський президент Дональд Трамп. За його словами, російський правитель лише руйнує країну відтягуванням угоди. От давайте почуємо американського президента.
I mean, he's grinding it out, but the war would have been over if I wasn't.
Гадаю, Росія має великі проблеми. Подивіться лише на інфляцію в Росії. Я б сподівався, що Путін хоче укласти угоду, Зеленський хоче укласти домовленість.
And now you're into the you can't,
Я намагаюся якомога швидше домогтися завершення війни Росії в Україні, адже ця війна ніколи не мала початися.
make it. Zelensky wants to make I don't know if Putin does.
Вона б не почалася, якби я був президентом.
I think he's destroying.
Власне, почули про те, про що ми щойно говорили. А на вашу думку, пане Левусь, як скоро може відбутися зустріч Путіна і Трампа?
Ну, гадаю, що достатньо скоро. До речі, тут ще один момент такий показовий, коли Трамп говорить, що ця війна ніколи б не, не сталася би, якби я був президентом в той час. Да, це теж, так би мовити, позиція сили. І Ми точно можемо сказати, що Путін насправді прагне це теж зробити якомога швидше, та? Тобто розпочати цей процес, бо безпосередньо в той день Рада безпеки Російської Федерації була зібрана, де прозвучали ось ці слова про те, що там ми готові, ми не ми розривали відносини з Заходом, з Сполученими Штатами, але е, навряд чи Дональд Трамп там почує щось нове, бо так само, як є ця зацікавленість, і зрозуміло, що хоче Путін, да, він хоче заштовхнути в такі кулуарні домовленості і вирішувати все, да, шляхом таких розподілу світу, да, і, так би мовити, і безпосередньо зі Сполученими Штатами. Вони про це теж цього не приховують, і вони і говорять про те, що тільки з, в, в інтерес, з інтересами все має рахуватися саме Російської Федерації. Тож перспективи, я думаю, що в цьому плані не райдужні, а розмова може відбутися дуже скоро, насправді так.
А на вашу думку, ця зустріч потрібна більше Путіну чи Трампу?
Гадаю, що Путіну насправді більше потрібно, бо все ж таки, знаєте, як воно цікаво виходить. Російська Федерація, вона насправді завжди озирається на те, що таке там, як реагують Сполучені Штати, да, як завжди намагається довести свою, да, ну, свою значущість. Вони ж лідер, да, от, хоча це дивно, то як для лідера. У Путіна зараз ще теж накладається ось цей момент перед своєю внутрішньою аудиторією, що довести знову ж таки ось цю значущість, довести те, що не вийшло їх заблокувати, що з ним говорять, з ним про це, це треба робити, да, і ось дивіться, як ми... А у Дональда Трампа йому теж, звісно, це потрібно в такому політичному плані, бо він вирішує цю війну, да, тобто і працює на її завершення, але е, у Путіна все ж таки у нього ситуація гірша, от саме в, в багатьох аспектах, да, тому, звісно, що йому це потрібніше набагато більше.
Путін в своїй заяві він сказав, що цей діалог з Дональдом Трампом він має бути рівноправним і взаємоповажним.
І е, про діалог з Трампом Путін уже говорить другий раз за місяць. Перший раз це було у грудні під час прямої телефонної лінії. І от е, якщо говорити про обох, е, Путіна і Трампа, от вони обидва, е, вони вважають самі себе крутими хлопцями. І обидва не хочуть поступатися. І е, обидва вважають себе переможцями. То чи знайдуть вони точку дотику?
Ну, насправді її дуже складно знайти. Ну, давайте да, виходити з чого? З того, що вони вже зустрічалися. Да? Тобто проведемо просто паралелі. І Дональд Трамп уже був президентом, і ця зустріч була, і цей контакт теж був. Тож нічого неможливого немає, але змінилися умови. На той момент, хоча Росія вже була агресором і окупувала Крим, і вела війну на Донбасі, не було великої війни і не було ось цих, ну, ну, Дональд Трамп принаймні не говорив про те, що у Росії якась складна ситуація і проблеми можуть бути більшими. Тож <clears throat> саме в цьому контексті для Дональда Трампа, да, він все ж таки, мабуть, відчуває більшу силу говорити. Перепрошую. Ось, і, а тут а Російська Федерація, розмова буде, але навряд чи можна говорити, що вона буде конструктивною, бо вони зазначають, що все тільки в інтересах Російської Федерації і виконуючи її вимоги.
Далі продовжуємо. На території України зараз воює понад шістсот тисяч окупантів. Це втричі більше, ніж на початку повномасштабного вторгнення. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час економічного форуму у Давосі. За його словами, у дві тисячі двадцять другому році допомога Америки була дев'яносто відсотків. Сьогодні сорок відсотків зброї у наших військових українська.
Як ви вважаєте, якщо Путін повернеться, він точно повернеться з армією в десять разів більше, ніж те угруповання на початку, на початку двадцять другого року, бо воно вже в чотири рази, майже в чотири з половиною рази більше. І коли він повернеться з цим угрупованням, для чого він повернеться? Для повної окупації всіх країн, які були колись республіками в Радянському Союзі, це номер один. І потім буде робити так, як він робив з нашим Кримом. Він буде заходити в інші країни Є С і НАТО для того, щоб там стояти хоча б трішечки, щоб робити ті чи інші вимагання, ті чи інші ультиматуми тим чи іншим країнам.
Пане Левусь, Росія нікуди не дівається, вона залишається нашим сусідом. З цим, на жаль, ми нічого зробити не можемо. І Україні потрібні гарантії безпеки, що цей сусід на нас знову не нападе. І на вашу думку, якими гарантіями безпеки може підкріпити оцей е, стійкий мир Дональд Трамп? Тому що найперша гарантія безпеки для України – це НАТО. Але ми розуміємо, як реагуватиме е, Путін на це, і точно він проситиме, щоб нас туди не брали. Можливо, навіть умову таку свою поставить. Далі, е, посилення зброєю – це ж також суперечить політиці Путіну щодо демілітаризації. Миротворці в Україні, вони також можуть стати гарантією безпеки, не головною, але важливою гарантією безпеки. Але це ж також війська НАТО. Війська НАТО, які будуть біля кордонів Російської Федерації. То якими можуть бути гарантії безпеки?
Ну, насправді, дійсно, якщо виходити із того, що, що вимагає Путін, то ніякі гарантії безпеки, які реальні гарантії для нас неможливі. Тому що можна ще додати, що вимогою Путіна є і демілітаризація України, неможливість взагалі утримання дієвих збройних сил і там багато чого ще іншого. Тому насправді у нас ось той набір, про який йдеться, я би додав ще про надання Україні озброєнь такого стратегічного, але не ядерного стримання, ну, наприклад, да, як ракети на кшталт «Томагавки» у великій кількості і можливості завдання ударів по там центрах прийняття рішень, як росіяни люблять говорити, і причому масованих ударів, да, ось це те, що було б набагато більш дієвим. Звісно, про ядерну зброю ми зараз теж не говоримо, да, бо це, це було б ще дієвіше, але зрозуміло, що це неможливо. Але насправді, виходячи з того, що Російська Федерація про будь-які реальні дієві наші гарантії безпеки буде виступати проти них, то це тут ми не маємо, не повинні взагалі враховувати ось цю думку. Тому насправді ось все те, що перераховано нами в плані перемоги, враховуючи в тому числі і вступ до НАТО, це все наша переговорна позиція, і це все та наша позиція, яку ми маємо постійно просувати. Да? Тому, ну і знову ж таки, там в плані перемоги були речі, наприклад, економічного плану щодо цих літієвих та інших родовищ, які є на території України, аби було більше інтересів наших партнерів, в тому числі Сполучених Штатів. Тому тут не, не надто велике якесь поле для переговорів і уж тим більше компромісів. Я гадаю, що тут ми маємо залишатися на всіх своїх позиціях, і те, що визначено нашими гарантіями безпеки, маємо бути залишатися. Тобто навіть відмова від НАТО не повинна звучати від України. Тобто, і це принциповість.
Пане Левусь, я вам дякую за те, що долучилися у цій порі до нашого ефіру.
Дякую.
Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, був з нами на прямому зв'язку. А, говоримо далі. На території України зараз воює понад шістсот